Вітаю вас, шановні телеглядачі, в ефірі передача «У колі домашніх турбот». Розпочинаємо ми її надзвичайно актуальною темою, як на цей період, на цей сезон. Мова піде про ягоду, про яку є дві думки. Одні вважають, що таке у нас на Хмельниччині і навіть на Україні не може вирости, інші вирощують більше ста сортів. Мова піде про персик. Щойно познайомившись, зрозуміли, ми на подвір'ї вправного господаря. Стара сільська хата скоро перетвориться на сучасний котедж. У дворі з'являться затишні куточки з отакими рукотворними барбекю. Підніметься садок з різноманітних плодових дерев, бджоли нанесуть меду, а поки що експерименти займають більшу частину часу. Та сьогодні дізнаємось про особливу обрізку персика, такого бажаного для кожного садівника дерева.
Зазвичай люди в нас не знають, що робити з персиком. Мається на увазі обрізка. А обрізка дерева прирівнюється до персикового дерева, прирівнюється до обрізки винограду. Персик має е, свойство плодоносити на однорічній лозі. От у нас є однорічна лоза, от вона. Це вже двохрічна лоза.
Та, що товстенька.
Двох...
Ага.
Ця, що товстенька, це е, двохрічна лоза.
Так.
А це однорічна лоза. От однорічна лоза, от однорічна лоза. Тобто в нас плодоносить тільки однорічна лоза. І чим більше ми обрізаємо персик, тим більше в нас буде однорічного приросту.
Так.
Тим е, жизні, е, життєва діяльність дерева довша. Тобто воно е, омолажується постійно.
Угу.
Приріст більший, Більше цвіту, більше плодів і довше існує дерево з більшою обрізкою, ніж взагалі без обрізки. Якщо я вам покажу, як обрізається персик, дійсно, да, на перший погляд вам шкода. Вам шкода, тому що тут цвіт буде ягода, тут цвіт буде ягодка.
Так, ми уявляємо персики на ньому.
Да, ми, ми собі уявляємо це все і нам якби шкода.
Угу.
Е, е, тобто шкодувати дерева не потрібно. Ми його не, не то, що шкодуємо, ми його просто таким чином знищуємо. О, якщо не робити обрізки, ми його просто знищуємо.
Якщо багато. Угу.
Таке дерево недовговічне, от, і воно не буде мати форми, воно, таке дерево живе п'ять, шість, сім років і все. Воно витягується, всі однорічні пагони залишаються вверху, низ і середина оголяється, і таким чином дерево непридатне для життя, і як такових плодів ми з нього мати не будемо.
Ага. Якщо подивитися на ці однорічні пагони, вони досить довгі, їх все одно не треба обрізати, бо вони однорічні. Чи їх треба вкорочувати, регулювати е, кількість плодів? Що ви скажете про це?
Я би радив е, обрізку робити першоначинаючим е, після цвітіння. Я покажу на цій гілці, е, тобто ми бачимо, да?
Так.
Ми зараз бачимо, е, що в нас є за гілка. Е, це от є двохрічний пагін, товстий, да, а, а це от є однорічні пагони.
Товстий, так?
От, є от, е, значить, е, зараз я покажу вам.
Однорічні залишаємо повністю?
Е, тобто, що ми з цієї гілки маємо робити? На такій гілці, як карандаш завтовшки, ну вона чуть тоньша, можна залишити чотири плоди. От у нас є гілочка, на якій практично цвіту немає. Ми залишаємо одну брунючку, другу брунючку. Це буде у нас гілочка на заміну.
В наступному році будуть гілочки.
Да. В наступному році буде в нас дві гілочки, тобто от таких от дві гілочки.
Угу.
Що ми маємо на цій гілочці? Одну гілочку, одного сучка на заміну залишили, і ще одного сучка на заміну залишили. І залишаємо ще одну гілочку, тобто сучка на заміну. Тобто у нас є одна, дві брунючки. Ці гілочки, дві гілочки залишаємо на плодоношення. Тобто у нас є тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два. Якщо, да, двадцять дві квітки, от ми залишаємо йому десь приблизно от таке от.
Квітки.
От таке от. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Поруч ми теж залишаємо цю гілочку на плодоношення і залишаємо їй от так от. Оп. Раз, два, три, чотири, п'ять. Якщо на цій гілочці зав'яжеться навіть три плоди, я не кажу, що п'ять, хоча б три, навіть два. Це буде предостаточно для такої гілочки. Поїхали далі. Що ми тут робимо? Також ми тут залишаємо, тут е, гілочка у нас предостаточно е, її товщини, ми її залишаємо, е, у нас тут є п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. дев'ять квіточок. Значить, тут ми можемо залишити на цій гілочці. Тобто нам ніби шкода цієї гілочки, да?
Так.
Вона має у нас от, е, п'ять квіточок.
Стільки персиків вже відрізали.
Е, но нам потрібно тут, по-перше, звільнити місце для сонця.
Так.
Е, можна залишити е, от цю, не обрізаючи, вона дасть нам плода, е, відігнеться, да.
І відігнеться.
І отут один плодик можна залишити. Середину зазвичай вирізаємо, щоб ці плоди е, отримали максимум світла, сонечка. От, і е, тоді в нас будуть якісні окрашені плоди і смачні.
Ой.
Тобто не треба, не треба е, шкодувати і, і не треба е, затіняти серединку. Ну, цю серединку ми взагалі відрізаємо, е, цю теж відрізаємо, це не потрібно нам.
Тобто все потрібно, щоб освітлювалося, да?
Да. Щоб серединку, серед, це форма чашею,
І це кожну гілку треба дивитися, щоб було небагато плодів. Тоді цю, от, що ви тримаєте, теж потрібно обрізати.
просто її зовсім обираємо звідси.
Зовсім?
Ми маємо от гілочку, от гілочку. Плодик зав'яжеться, плодик зав'яжеться. Тут піде у нас на заміщення сюди гілочка, тут буде ця гілочка розвиватися сюди. Значить, от у нас варіант от такий. От у нас варіант от такий.
Всередині, да.
От. Значить, ця гілочка, от, вона з, з, да, з другої гілки, ми цю гілочку, вони перехресно пересікаються.
З другої гілки. Зовсім.
Да, ми її зовсім удаляємо, на кільце удаляємо, да.
На кільце.
Тут залишаємо, нам, залишаємо от раз, два, три, чотири, п'ять, п'ять квіточок на цій гілочці. Значить, тут ми теж залишимо, залишимо на плоди гілочку, цю гілочку на кільце удаляємо.
Ой, як вона бистренько в'яжеться.
Так, ріжте цю
Так, тут у нас можуть бути е, прирости навіть на заміну, щось тут ми залишаємо, тут ми теж на плоди залишаємо, значить, тут ми цю гілочку, е, так, тут ми залишимо на заміну, тут ми залишимо на плодоношення. Тут у нас є раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Це предостаточно, якби. Так, і пішли, пішли вище, пішли вище. Тут залишимо на заміну. Тобто тут у нас гілка якби більш без, без, без квіток, да? О, ми залишаємо цю гілочку на заміну, тим більше вона виходить на південь. Тут на середину ми на кільце обрізаємо. І тут ми робимо от таку от, от таку от обрізочку. І тут у нас знову буде на заміну. Тобто на тих гілочках немає у нас е, зав'язі ніякої. От, от приблизно у нас має бути така гілочка. Тобто у нас є от заміна, от є заміна. От, і оце теж майбутній плодик. Це теж майбутній плодик.
Угу.
От, тобто на такого розміру гілки е, плодів предостаточно, щоб вони мали гарну якість.
Зрозуміло, і так кожну гілку підходиш і дивишся на неї розумними очима.
Як розводиться персик? Е, для персика що потрібно? Для того, щоб виростити персик? Потрібен подвой і потрібен е, е, привой, так? Значить, е, які бувають е, подвої? Тобто на яких подвоях ми вирощуємо персик? Ми вирощуємо на більш морозостійких подвоях, е, це алича, е, народний подвій, якби він поширений в народі, і на німецькому поміселекті. Німецький поміселект Якби це не зовсім на Україні поширений подвой, е, е, тим не менше це низькорослий і морозостійкий е, е, подвой для персика. Е, плоди на такому привої набагато крупніші і набагато кращі, набагато смачніші. Це є школка, на якій привиті персики, нектарини, опушені, сливи. Це подвой аличі. Значить, от ми маємо, зверніть увагу сюди, оце є майбутній нектарин. Е, привитий, е, це в кінці літа при, при, була зроблена прививка, е, і оце е, навесні він вже зараз е, пішов в ріст, і до осені це буде повноцінний саджанець. Це у нас є двохрічний саджанець опушеного персика, е, канадський сорт Т два. Значить, що має е, бути зроблено з цим двохрічним саджанцем, щоб ми мали надальше якісне дерево, якісні плоди і довгожитель дерево. Тобто, що потрібно з ним зробити? Все, що дивиться всередину, обрізаємо на кільце. Як ви вже звернули увагу, форміровка дерева у нас чашею, штамба як такого в нас практично не існує. Тут залишимо на плодик, хай буде плодик. Якщо так, тут нас потрібно все, що на заміну, потрібно залишити як умога нижче. Тобто от у нас є на заміну, от у нас є плодоношення, от у нас є плодоношення. Ця гілочка сюди йде, тут ми залишимо на плодоношення, тут вкоротимо, тут на заміну, тут на плодоношення. Так, тут у нас буде заміна, тут буде плодоношення. Е, так, тут залишимо е, на плодоношення, на заміну, на плодоношення, тут на плодоношення. Так, тут що ми маємо? Цю гілочку у нас є тут два на плодоношення, тут на заміну. Так, тут ми, буде у нас новий приріст, тут якби нічого немає. Тут буде на плодоношення, тут буде плодоношення і буде маленька заміна. Сюди буде так, сюди буде на заміну, сюди буде на плодоношення. Так, що ми тут маємо? Що ми маємо тут? Тут ми цю гілочку взагалі заберемо, якби вона е, трошки у нас е, якби всередину.
росте. Нам потрібно зробити з дерева чашовидне дерево. Значить, тут що ми лишаємо? Тут ми лишаємо на заміну, тут буде у нас плодоношення. Тут буде плодоношення, тут буде плодоношення. Тут у нас будуть плодики, тут ми відрізаємо це, тут залишаємо на заміну, тут на плодоношення, тут буде заміна. Цю гілочку, мабуть, треба видалити, тому що вони паралельні і дуже близько одна коло одної. От приблизно, приблизно от таке от має бути після обрізки. Якщо ви хочете вирощувати персик, перш за все, не треба боятись його вирощувати. Тобто в нас регіон, будемо казати, не зовсім кліматично підходить персик, тобто наш регіон для персика, ну я би сказав би трошки протилежне. По-перше, дерево треба любити так, як ви любите свою найближчу людину. А трасти, як кажуть в народі, як грушу. Любити як душу, трасти як грушу. Чим краще, чим більше ви його ріжете, тим дерево буде у вас більше омолоджуватись, тим будуть якісніші плоди і тим воно буде довговічніше.
Якщо ви думаєте, що бджолами займаються виключно чоловіки, то дуже помиляєтеся. Дружина нашого героя, виявляється, знається на бджільництві. Тетяно, скажіть, що потрібно зараз бджолам? Адже стільки квітів навколо, щось їм ще потрібно, крім нектару цього?
Ну, потрібно, ще потрібно давати сироп. То, бо є такі бджоли, що сім'ї вже там за зиму вийшли запаси в них, і треба їх трошки підгодувати. Ой, дивитися зараз треба, щоб е, матка добре буде сіяти, відкладати молоді будуть бджілки. О, і ну, дивитися, щоб не було, е, бо є, що багато відмирають бджіл, відпадають, що зими не перезимували. Водичку ставити їм треба зараз. Кормушечки або так на, цьому, на дворі наливати.
А як цей сироп варити? З чого?
Ну, з- зараз весною треба літру води і літру цукру. Щоб закипіла вода, сипати цукор, щоб розстав, розколотити і все, вихолоне і тепленьким таким ввечері давати треба їм.
Рої інколи тікають. З якої причини?
Ну, причини бувають різні. Буває, що, е, ну, що їм тісно, як є, що вони більшість рої тікають тоді, коли вже е, багато молодих бджіл, і їм тісно, вони можуть тікати. І е, ну, кожні бджоли від, е, відкладають яєчка, щоб була матка. То як ви, ну, вже є нова матка молоденька, вона збирає з собою бджіл, свою компанію, і вони відлітають. То треба дивитися, якщо є ці маточники, то їх треба або собі матки так пильнувати, щоб їх в коробочки такі забирати, щоб вони в другий підсадити, може десь треба, десь може вулик рій без матки, то підсадити туди. Щоб не було дві матки, бо як буде дві матки, ще одна виведеться, бджоли виведуть, то вона відділяється собі з сім'єю.
Скажіть, будь ласка, порядок у вулику залежить тільки від маток, від там їхніх там якихось відношень, чи і від того, хто доглядає за вуликом?
І від того, хто доглядає, бо як вони будуть багато витрачати енергії, <laughs> їм тяжко. Треба ще й самому дивитися.
Герой нашої сьогоднішньої передачі, виявляється, не тільки гарний садівник, він ще й дуже вправний кухар. Виявляється, зозулинецькі карасі колись славилися на всю країну, вирощені в чистих озерах села, замариновані в різноманітних спеціях, обкачані в кукурудзяному борошні, підсмажені до рум'яної шкориночки – не єдиний рецепт приготування риби, яким дивує вправний господар.
Хочемо вам запропонувати е, приготування е, рибки е, в будь-яких умовах, більше підходить е, на природі. Е, то є зозулинський карась, самий головний продукт. Чому зозулинський? Тому що він в самих чистих водойомах села Зозулинців водиться. М. Значить, що для того потрібно? Е, е, риба сама, значить, е, майонез потрібний, цибулька, е, потрібна цибулька е, мілко-мілко натерта, е, дві-три цибулини на кілограм риби. Е, і потрібна нам приправа хмелі-сунелі. Е, сіль, перець. Все це перемішуємо і ставимо е, на дві-три години е, в холодне місце.
Е, Зазвичай е, такий рецепт е, е, більше смакує, е, більше пер- перчений, е, але це на любителя. Е, Потім, коли це все в нас готове, беремо барбекюшницю і с- ще раз перемішаємо рибку. Ще раз рибку перемішаємо. Вона вже у нас е, чотири години стояла в холодному місці. Ще раз ми її перемішали. От маємо такий гарний вигляд. І викладаємо, викладаємо на барбекюшницю.
На цьому наша передача закінчена. Сподіваюся, що було цікаво і корисно. І якщо ви хочете взяти участь в нашій передачі, або у вас є дуже цікаві знайомі, то прошу подзвонити за номером телефону, який ви бачите на телеекранах. Це мій особистий номер. Буду чекати ваших дзвінків. І, можливо, ви або ваші друзі стануть учасниками нашої наступної передачі.